Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми засобами. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Сьогодні я вам про них розповім. Давайте розпочнемо з першого засобу, який у мене довго проіснував, тому що це міцелярна вода. Тут її чотириста мілілітрів і бренд має назву А А, я так розумію, має він ось такий вигляд. Це польський, здається, бренд. Колись від нього я брала, і, до речі, навіть з цієї лінійки я брала собі такий гелевий крем зволожуючий для обличчя. Він мені дуже сподобався. А лінійка тут Pink Aloe, тобто рожевий алоє, <laughs> наскільки я так розумію. Ось тут він зображений, таке гарне в них упакування, трішки в рожевому такому виконанні. Я не бачила, що в цій лінійці є і міцелярка. Я просто щось собі шукала, бо мені потрібна була міцелярка, і натрапила на неї. Її надовго вистачило, вона непогана, до речі, добре вона знімала макіяж, очищувала обличчя, тому подивлюсь, можливо, до неї повернуся. Тим паче я пам'ятаю ще крем, як я вже говорила, з цієї лінійки, він мені також дуже сподобався, він дуже добре зволожував обличчя. Досить недорога косметика в цій лінійці. Далі в мене закінчилася зволожуюча маска для обличчя, тут її двісті п'ятдесят мілілітрів. Бренд тут Green Pharm Cosmetics, якщо не помиляюсь. Це український бренд. Має вона ось такий вигляд з таким дозатором в білому такому обрамленні. Дану маску я самостійно не знаходила. Мені колись, здається, мейкап вкинув пробник на неї. Вона мені дуже сподобалась, тому що від неї був такий миттєвий результат. І я шукала саме маски зволожуючі, які можна нанести, а потім змити. Тому що дуже багато масок ось таких, що наносити очищуючих, там, не знаю, сяючих, ще якихось різне вони роблять, омолоджувальних, є в таких саме форматах, що ти наніс і змив. А зволожуючих я дуже часто такі шукала раніше формати, їх дуже і дуже мало, або вони дуже занадто слабі. Ось ця мені дуже сподобалася, тому я вирішила її замовити повнорозмірний ось такий продукт. Хоча мені не дуже сподобалося в тому плані, що він занадто великий, тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, для тестування це дуже багато. І вона в ціні там виходила не дуже дешево, тому що такий формат доволі великий, і ціна була не досить такою приємною, скажімо так. Ну, я її все-таки взяла, тому що мені потрібно зволожувати обличчя ще додатково. Ну, на сьогоднішній день я собі така у мене поки що формула зволоження шкіри – це тканинні маски, ними я рятуюся. А ось така зволожуюча маска в мене була як додатковий етап, плюс до всього я її тестувала ще, тому що раз я нанесла і все, але далі ж, звичайно, потрібно ще не покористуватися. Ем, від неї дуже добрий ефект, вона, в принципі, непогано зволожує шкіру.
Е, Вона всередині така доволі м'якесенька, такого бежуватого вона відтінку. Багато її не потрібно наносити, її потрібно було тримати, ну, я тримала її десь двадцять хвилин, коли як. Але тут написано, що можна тримати двадцять-тридцять хвилин, для максимального ефекту тридцять-сорок хвилин і використовувати один-три рази на тиждень. Я нею користувалася десь раз, ну, бувало двічі на тиждень, тому що на це потрібно виділяти час, щоб її тримати довго. У неї непоганий ефект, вона, як я вже говорила, доволі добре зволожує шкіру. Після неї шкіра така злегка трішки, як на мене, підтягнута, освітлена, зволожена. Такий м'який навіть ефект, я б сказала, не так навіть зволожена, як такий бархатистий ефект після неї. Але все-таки, напевно, взаємодія з водою, коли я її змиваю, все-таки вода, видно, підсушує шкіру. В ході, скажімо так, тестування, коли я постійно нею користувалася, вона мені не так сподобалася, як першого разу. Тобто я як пробник нанесла, він буквально миттєво зволожив шкіру, тобто дуже це все було гарно, текстура мені сподобалася. Аромату, здається, в неї ніякого такого особливого немає, такий кремовий в неї просто аромат, звичайний банний, скажімо так. Ну, в ході, як я вже сказала, вона мені не дуже сподобалась, можливо, шкірі вона не сильно підійшла, тому що все одно нема оцього супер ефекту зволоження. Вона робить якусь певну дію, так, вона зволожує, шкіра після неї, я б не, як я вже говорила, не зволожена, а просто така м'якенька. Ну, можливо, це моя шкіра, тому що це дуже залежить від типажа шкіри. У мене шкіра, ну, можна навіть сказати, інколи буває занадто суха, можливо, вона не справлялася з цим ефектом. Комусь, можливо, вона підійде краще. Хоча формула в неї дійсно дуже класна, надовго її вистачить, тому що літраж тут, ну, дуже великий, як на мене, мені б хоча б, ну, там сто мілілітрів, якби її було, або п'ятдесят. двісті п'ятдесят – це доволі багато. До речі, я її інколи використовувала навіть на тіло, наносила на сухі ділянки тіла. Вона також, до речі, непогано справлялася. Дійсно, вона от не зволожувала шкіру, а пом'якшувала її, тобто от так живила, можна так сказати. Ну, ефекту, саме, як тут написано, зволожуюча, я не відчула. Тому на сьогоднішній день я поки що, ну, я її, звичайно, довикористовувала, але на сьогоднішній день шкіру я зволожую тканинними масками, вони мені найкраще підходять. Але непогано можете спробувати, можливо, знайдіть пробники є, я не знаю, тому що мейкап мені вкидав. Далі в мене закінчився спрей для кімнати. Тут бренд Avenue de Parfums, це той бренд, який мені присилав на початку осені свої продукти на огляд, на тестування. Це, здається, останній продукт з їхньої посилки, яку вони мені присилали, тому що там були і дифузори, і спреї для кімнати, і парфуми. Ну, парфуми в мене ще є поки що, їх вистачає. А ось дифузори і спреї для кімнати вже закінчуються, позакінчувалися. Десь в попередніх відео я вже за них говорила. Тут Ванільний був спрей, двісті мілілітрів, непоганий спрей. Тут дуже гарний ось цей розпилювач, мілкий, дуже гарний, він мені сподобався, дуже мілко розпилює. Гарний у нього був аромат ось цієї ванілі, дійсно класний він мав аромат, тому я ним задоволена. Звичайно, він довго не тримався, тому що в них продукти бюджетні, не дуже дорогі, доступні. Але непоганий, спробувати можна. В лінійці в них ще велика кількість цих спреїв, дифузорів. Дуже в них класні парфуми. Вони мені дуже подобаються, я ними задоволена, ще до сих пір ними користуюсь, тому, звичайно, під відео я залишу посилання. Вони представлені на мейкапі, їхні продукти, і є в них офіційний сайт свій власний, тому, звичайно, перейдете, подивитеся, почитаєте. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилася маска для волосся. Тут бренд Phytorelax, якщо я не помиляюся, має вона ось такий вигляд. До речі, дану маску самостійно я не купувала, мені хтось, знову ж таки, порадив з моїх глядачів спробувати її, протестувати. Даний бренд для мене не новий, тому що від нього я брала, здається, якщо не помиляюсь, лосьйон для тіла. Дуже непоганий, він мені сподобався. Я взяла ось таку маску, вона йде зволожуюча, в лінійці їх там доволі така велика кількість, ну я взяла ось таку блакитного відтінку, вона йде на зволоження волосся. І даний бренд такий, він в них всі засоби такі пов'язані ніби з травами, тому що в них всередині, навіть ось у мене був лосьйон, завжди відчуваються якісь такі трави сушені, як на мене. Не знаю чому, можливо, мені так. Ну, всередині вона була звичайна. От навіть зараз відчувається цей аромат. Всередині вона була такого жовтого відтінку злегка, доволі густа. Вона була, її потрібно було трішечки наносити, але гарний від неї ефект. Дійсно, волосся було доглянуте, зволожене, його можна було дуже добре розчесати. Класна маска. Нею я користувалася десь раз в тиждень, тому що в інші рази я користуюсь кондиціонером, а десь раз на тиждень я користуюсь ось такою масивною, скажімо так, маскою. Непогана, класна, мені вона сподобалася, можливо, подивлюсь, повернусь до неї. Далі в мене закінчилося мило для рук, тверде, ну я їх так називаю, це Mister Scrubber. Тут воно вказано, що мило ручної роботи, тут у нього був аромат Тіфані, і відтінок був Тіфані такий світло-блакитний, непоганий. Ну, ось такий в нього вигляд. Містер Скрабер – це український бренд, я вже про нього неодноразово говорила. Я від нього раніше брала скраби для тіла, і з ним я познайомилася саме через скраби для тіла, у них дуже класні вони. На сьогоднішній день у них дуже величезний спектр засобів, недавно у них з'явились навіть зубні пасти вже.
Тому є в них, звичайно, і ось такі мила. В них є різні лінійки з милом. Я взяла ось таке. Непогане мило, тут його було сто грам, воно щось коштувало, здається, до ста гривень, якщо не помиляюся. Воно, правда, доволі швидко змилося. Не знаю, чому так, тому що в мене були інші мила тверді від інших брендів, вони довше існували, це швидко змилося, не знаю, можливо, дуже сподобалося. Гарний в нього був ось цей аромат Тіфані. Добре він очищав руки, непогане мило, тому, звичайно, подивлюся, можливо, гляну ще, які є в лінійці. Гарне, можна користуватися. Далі в мене закінчився крем навколо очей від бренду Mizon. Це корейський бренд, має він ось такий формат. Не дуже зручний, такі формати не дуже полюбляю в кремах, тобто в баночці ось такі. Але, в принципі, я їх беру, тому що, звичайно, я тестую різноманітні продукти. Тут, до речі, доволі такий великий був літраж, двадцять п'ять мілілітрів. Надовго його вистачило. Він був білого кольору, схожий на звичайний крем для обличчя, але злегка така була гелева в нього формула, те, що мені подобається. Він йшов, звичайно, на зволоження, не скажу вже, чи він йшов на омолодження, ну, здається, були там певні і ці вказані саме функції його. Непоганий, довго я ним користувалася, як я вже говорила, і вранці, і ввечері. І чим довше, скажімо так, я ним користувалася, тим від нього був кращий ефект. Непоганий крем, на нього дуже добре лягала косметика, тому що, звичайно, коли я вранці ним користувалася, наносила ще тональний, там якийсь консилер і так далі. Класний, непоганий. Зараз я на іншому, на якомусь, я вже не пам'ятаю, здається, від Farmstay, якщо не помиляюся. І він, здається, і не такий дорогий був. Непоганий, можете на нього звернути увагу. Кому потрібно, наприклад, в більшій мірі зволоження навколо очей. Так, у мене закінчилися ще ось такі чотири маски тканинні. Я роблю свої відгуки також і по тканинних масках, тому що я їх показую в своїх розпакуваннях. Хоча вони, в принципі, роблять одне і те ж, але швиденько я по них пробіжуся. Ось така цікава маска в такому форматі круглого, круглої форми. Тут бренд Just Kawaii, напевно, якщо не помиляюсь. Тут маска йде з екстрактом гриба лінджі. Це корейська маска, як я вже сказала, непогана. Вона, здається, всередині була такою гелевою, тобто не тканина, а така в неї була гелева текстура, така схожа текстура, як у патчів. Ось така вона була всередині. Вона непогано зволожила шкіру, до речі. Ну, аромату ніякого в неї не було, такий злегка ніби Трав'янистий був у неї аромат, але непогана. Самостійно я її не знаходила, це мені підкинула Єва, ну, в своїй рекламі. Мені сподобався зовнішній вигляд, тому я її вирішила взяти, спробувати. Непогана тканинна маска. Далі в мене закінчилась маска від Lip, здається. Неодноразово від цього бренду я беру маски, вони в різних форматах. Була на такому зеленому тлі, на чорному тлі, тут на такому рожевому відтінку. Непогана вона також, я їх часто беру. Класно вона зволожує шкіру. Взяла за цим разом нову якусь маску з медом. Тут бренд Doris, якщо не помиляюсь. Також непогана маска. До речі, з медом я не дуже полюбляю засоби, ні крема, ні маски, нічого. Але я знаю, що мед дуже класно, коли він є у складі будь-якого засобу, тому взяла у тканині маски. Це одноразова, скажімо, така річ, тобто довго я нею користуватися не буду. Вирішила взяти з медом. Також дуже класно доглянула за обличчям, зволожила його, освіжила. Гарна маска, можете на неї також звернути увагу. І, до речі, ці маски коштують десь в районі від двадцяти до сорока гривень. Дорожче я не беру. Ну і ще одна маска від бренду Gigo, також дуже часто я його показую. Також дуже класно вона зволожила шкіру і дуже класний бренд. Ну тут вона, я вже не пам'ятаю, з чимось таким, з якимось, напевно, рослинами, чи то ще чимось, тому що тут немає перекладу, це треба тільки дивитися на сайті. Звичайно, знову ж таки повторюся, я вам залишу посилання, глянете в описі, що саме тут в складі. Так, і у нас залишилось два декоративних засоби. Перший – це основа під тіні від бренду N Y X, має вона ось такий вигляд. Я вже неодноразово цю основу показую, тому що останнім часом я на ній сижу. Вона дуже добре справляється з тим, щоб не скатувалися тіні. У мене, наприклад, на вище повіко, вона дуже добре з цим справляється. Весь день тіні тримаються на очах, не скатуються ні влітку, ні взимку. Тобто дуже класно. Всередині в неї ось такий аплікатор, яким, до речі, дуже зручно наносити на саме повіко. Можна розтушувати пальчиком, можна розтушувати пензликом. І буде дуже гарний ефект. Вона така, ну, така середньої консистенції, потім ви її наносите, вона трішечки підсухає, ну, буквально секунд п'ять-десять, і можна наносити тіні. Дуже класно, надовго її вистачає цієї основи, тому що її трішечки потрібно наносити. Ну, класна основа, кому потрібно, можете звернути увагу. Так, і ще останній засіб у нас з вами залишився. Також декоративний, також N Y X, це олівець для очей. Має він ось такий вигляд, тут з таким скошеним колпачком.
З однієї сторони тут є ось така щіточка, якою можна розчісувати брови. Ну, у мене є своя, хоча тут, до речі, досить вона непогана. І з іншої сторони, звичайно, був олівець, якого вже тут практично немає. Він тут був плоский і тонесенький. Дуже мені подобається те, що він саме тонесенький і плоский. Звичайно, є інші формати, але також це дуже непогано. Ним дуже було зручно промальовувати волоски тонесенькі. Я вже беру неодноразово цей олівець, колись на нього я випадково натрапила, він мені дуже сподобався. Тому це вже другий чи третій, я вже й не знаю. Тут відтінок нуль шість. Він такий не дуже чорний, є ще чорніші. Він такий графітовий. Я беру, ну, скажімо так, не сіруваті, а саме такі графітові, тому що в мене брови чорні, але е, чорні олівці я такі не беру, тому що будуть вони занадто темні. Беру такі чорні з сіруватим підтоном. Ну, зазвичай їх називають графітовими. Вони тоді більш натуральніше виглядають. І мені ще дуже подобається те, що він дуже багато робить чого за вас. Тобто вам не потрібно сильно так напрягатись, щоб щось там вимальовувати, промальовувати. Тобто його можна брати навіть для новачків. Ви коли ним працюєте, ну, він дуже комфортний, зручний в використанні. Тобто не потрібно там сильно так приложувати якихось зусиль, ви собі дуже легко промальовуєте брову, швидко олівець заповняє її, олівець даний дуже добре розтушовується, тобто він дуже гарної якості, те, що мені дуже подобається. Тому буває, якщо я щось тестую, потім, звичайно, я завжди до нього повертаюся, тому що, ну, з ним дуже комфортно, дуже він природньо виглядає на бровах, тому дуже його раджу. У NYX ще є деякі варіанти олівців для брів. Ну, поки що я сиджу на цьому, він мені дуже подобається, тому можете також на нього звернути свою увагу. Класний олівець. Так, у нас з вами все. Порожній кошик, це все, що на даний момент у мене закінчилося. Звичайно, під відео я вам залишу на ці всі товари посилання, перейдете, подивитесь. Я вдячна, що ви додивились дане відео до кінця. Обов'язково напишіть під відео коментар, поставте вподобайку, підписку, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!